Сидимо в хатах та й все. В основному вони більше якось літають уже як, ну, вечором. А так нічого. Надо мішок грошей, щоб виїхати. Тому що ми вже в такому возрасті, що в общежиттях ми не зможемо жити. Нанімати квартиру пенсії не по силі. Що буде вже, те й буде. Ми вже, як кажуть, своє віджили.
Очень тяжело продавать и очень тяжело жить. Ну, люди повыезжали, побросали где, какие места. Ничего не работает, ничего не это. Люди вот продают за даром просто и все. Выживают как могут. А куда выезжать? Кому мы нужны?